敬爱的温总理。
Китайський правозахисник Чень Гуанчен залишиться на батьківщині. Через 6 днів його перебування в амбасаді США американський посол доправив незрячого правозахисника в одну з лікарень.
医院有规定。
За словами посла, Чень Гуанчен не просився виїхати до Сполучених Штатів.
我当然非常希望陈光诚先生能够去 美国，因为 他一家 人为这个中 国付出 的实在太多，这 种他的 身体也需要
Колега дисидента, юрист з питань захисту прав людини, каже, що сподівається, що Чень Гуанчен зможе поїхати до США, адже вся його сім'я стільки зробила для Китаю. Йому потрібне медобстеження, і, гадаю, його діти зазнали неабиякого психологічного тиску.
诊治，他 的孩子长期在这种阴影之下。
Чень Гуанчен та його сім'я з 2010 року перебували під домашнім арештом. Саме звідти дисидент утік до американських дипломатів, а вийшов з посольства у день візиту до Пекіна Гілларі Клінтон. У китайській столиці американський держсекретар заявила, що США пильно стежитимуть за подальшою долею правозахисника, відомого своєю боротьбою проти примусових абортів та стерилізації жінок. Раніше Пекін розкритикував надання дисидентові притулку в посольстві США, назвавши це втручанням у внутрішні справи.